Вітаю вас, шановні глядачі. Я думаю, що у вас було таке, коли ви гортали старі альбоми, перебирали фотографії і знаходили щось таке дуже гарне, але про яке ви забули. Отже, я вирішив почистити комп'ютер і отак ось надибав на цей файл. дві тисячі двадцятий рік. Узбережжя Київського моря, гарна природа, чудова погода сонячна, а головне – мирне небо над головою. Оце як така ностальгія, спогади, які були безтурботні часи. Що тут зараз, не знаю, бо російський напад прийшовся саме в цю частину в перші дні. Не були ми тут вже давно, так що для мене трошки так ностальгічно все. Мабуть, для тих, хто тут вже теж не був декілька років, навіють якісь приємні спогади, бо дійсно дуже гарні місця. Пам'ятаю, що багато людей сюди виїжджало і покупатися, і на спортивні бази. Багато хто зустрічав закат сонця на березі. Так що так знайшов я таке відео у себе. Знайшов ще декілька, теж зроблю, але то вже з інших регіонів. Зараз дивлюсь, які простори тут відкриваються. Да, відпочиваючих тут було багато. Ну, я не дуже багато буду тут розмовляти, коментувати.
Може, для когось цей краєвид такий звичний, нічого цікавого, а іншим, я думаю, сподобається. Бо кожна людина привикає до того місця, де живе, і вважає, що там нічого цікавого немає. А для інших, хто приїжджає туди, все цікаво, все незвичайно. Ну, як на мене, навіть в будь-які часи дуже гарне, красиве місце, гарні краєвиди. Ну, влітку багато зелені. Може, восени не так чудово виглядає. Що ж так, повернулися в минуле, дві тисячі двадцятий рік. Я знайшов відео. Ви сідайте після цього, підніміть свої альбоми, згадайте щось цікаве з вашого життя, перегорніть їх старі фотографії. Не дарма Кузьми Скрябіна була пісня «Старі фотографії». Ну, на жаль, цей невеличкий ролик закінчується. Я вже буду закінчувати. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.